Добрий день, мої друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з такою грою про риболовлю, як Ultimate Fishing Simulator. В цих розробників вийшла нова гра на мобільні прилади Professional Fishing два. Можна її скачати в Play Market. Я думаю, мабуть, ще й в App Store. Хочу вам показати. Я в цю гру вже грав не перший день, але хочу показати, як тут все, як тут риб... процес рибалки йде. Я буду зрівнювати багато ігор про рибалку в майбутньому. Перша кнопка, яка попадає під наш, це рекорд риби. У нас їх нема. Нажимаємо, як на українську. Ну, нажимаємо це. Не підходить. Рейтинг це з інтернетом, я без інтернету. Рибний базар. Це місце, де можна продавати рибу. Як ви бачите, я поки що готувався так. Риба, рибні турніри. Це вже, мабуть, в онлайні показують. Магазин і снасті. Магазин. В магазині, ви знаєте, можна знайти що хоч. Ось така вудка є, ось така, ось така. Катушки. Гарні які. Повідки. Ні. Поплавки. Но у нас є один поплавок. Ось такий. Тут, до речі, є спіни. Крючки, які потрібні вам, приманки різні. Ось блесна. І ще одна блесна, і ще одна, і... Це теж блесна, я так думаю. І це. Це вже та.
Її називають силиконкою. Ну, я їх просто називаю е, в житті е, резинки. Силиконка. Ну, я теж її так називаю. Коротше, у нас така. Ми на її теж половимо. Це щось нове. Я не знаю, як це називається. Хто розбирається в цій приманці, так напишіть, будь ласка, в коментарях, як це називається. Це верту. Далі у нас вертушка. Зелена, синьо-червона, золота. Коротше, їх тут дуже багато. У нас чорна вертушка. Далі у нас не знаю, що таке є. Ну, спробуємо теж на його половити. Беремо. Далі у нас ідуть воблери. Дуже цікаві. Ось такий воблер є. Далі у нас є всі наживки, які тільки можна придумати, мабуть. Ось печені. Навіть хтось на, на черешню ловить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можна ловити на черешню чи ні. Хто ловив? Є човни такі. Лодки. Найдешевше коштує десять тисяч. Ехолоти. Ехо, Ехолот Про. Да, домашня прикормка. Це на амура, це на усача, це на карася, це для густери, це для голавлі, це для леща, це для плотви, а це для сома. Ну і інше. Рогатка, мабуть, її рибу можна вбити, ну, зловити якось. Сітка. Ну, садок риболовний його ще називають. Підсак, до речі, зразу йде. Моє снаряж... Моє снар... снарядження. Така вудка, катушка, леска, поплавок. Ось такий у нас буде. Спробуємо на його. Крючок шістнадцятий, шостий є, восьмий. І приманок дуже багато, як ви бачите.
Спробуємо зловити першу рибку на найнові... на Миколайки. До речі, можете не хвилю... не хвилюватися. Ось риболов... риболовні завдання. Тут є. Можна риба... рибу... рибу ловити в Польщі, в Германії, во Франції, в Англії, в Штатах Америки і в Канаді. Ну, таки немало. Ну, добре, зловимо свою першу рибу на озері Миколайки. Ось, як ви бачите, спробуємо з вами на щось таке. Спробуємо. Спробую вам пояснити, як ловити на воблера і як ловити на просту наживку. Коли ви ловите на таке щось, на хищну, то ви повинні тримати зелену зону. Ось, бачите, як я тримаю. А коли чуєте вібрацію, тянете в іншу ось сюди. І ви бачили, як я робив. Ну, на інст... вам ще в грі буде показуватись, як це робиться. Ну, я просто вкратце розкажу вам. Пару закидань зроблю. І спробуємо на воблера. На воблера краще клює. Клюнув. Дивіться, підсак зразу є. Це в нас щука. Скільки? Ну, два кілограми щука. Зберігаємо її, щоб потім продати. Ви можете відпустити її, як захочете. Я зараз перейду в іншу зону для рибо... для рибалки. Будемо ось тут, на мості. І закидати ось сюди. До речі, хто не знає, тут щука в цій грі клює де хоче. Ну, я ближче до реальності хотів би. Ось, коли клює, вона ось це, то тоді йде вібрація, тоді треба підсікати. Спробуємо на воблера. Ось сюди ось так от закидаємо.
Ловись, рибка велика і велика. Ну, з першого разу два рази ще закину і буду на кукурудзу спробую. Ех, зірвалась, неправильно підсіка. Ну це, мабуть, щука була, чи окунь великий. До речі, тут я витягував тут і окунь по п'ять кілограмів, тут він є. От бачите, підсік як треба, і воно потягнуло. У мене брат просто не вміє підсікати. Це, мабуть, щука чи окунь. Це щука. Ну, це ще менше, ніж та. Ось сюди отак от її під місто, щоб щука клюнула. Ну, зараз спробую вам. Глядіть. У мене наживка це кукурудза. Тут короп, правда, я не знаю, чи ловиться, чи ні. Мабуть, ні. І дивіться, можна зміня... можна змінювати своє спорядження. Ось такий поплавок. Міняємо і закидаємо. Закинули так. Немало. Це, мабуть, глибина. Тепер чекаємо все, як і в житті. О, бачите, як притопив? Щось велике. Карась, мабуть, великий. Ти бачиш, що робить? Бачите, що робить карась? Чи це не карась? Я не знаю. Сюди виворачуй давай. Сюди давай. Я тебе витягну. Карась великий. На кукурудзу підцепився. Ого! Карасюга який, бачите? Два кілограми. Як пові. Як вело його поплавок. Бачили, друзі. Чекаємо другу покльовку. Ну тут довго не треба чекати, коли клюне риба. Вона в... Ну так. Хвилин дві почекайте і може клюнути такий самий карась. Ти ба! Ти ба, бачите, яка покльо... покльовка була. І це бачите, яка глибина стоїть. Он, малий, мабуть, прицепився. Розтягає його.
О, все, підцепив. Ну це вже малий якийсь карасика. Ну і таке буває, і малий підсипеться. Бачите? Був здоров... Був великий, а тепер малий. Так, гляді, що робить. Це малий довбить. Малий довбить, мабуть. Он у мене. Я думаю, вони зробили так само, що, що коли карп клює, то він сразу веде. Навтьоки йде. І ще один велич... великий. Он, бачите. Давай. Я його не відпущу. О. Ну це малий. А, це не карась, це плотва. Майже кілограм. Ну, ще раз закину і відео по цій грі все одно будуть кожен день виходити, мабуть. Ну так, смутно. Бачите, що робить? О, давай. Я тебе чекаю, брат. Воно, бачите, що малий робить? Чекаємо з вами. Нічого. О! Давай. Це малий. Так, це малий. Ну нічого. І таке буває. Карасик. Глядіть тепер. Завершуємо ловлю, виходимо. І рибний базар. І продаємо рибу. Вон, бачите, скільки карась коштує. Щука, і така щука є. У мене немає риби на продаж тепер. Ну, як ви зрозуміли, як в цю гру грати, ссылка на скачування Play Market я залишу в описі під відео. Дякую всім за перегляди. До, до нової рибалки, як кажуть. До скорих зустрічей, па-па.